Що? А, а, привіт.
Привіт, чого ти там так довго?
Ем, та просто зачіску робила.
А, зрозуміло.
Ну все, йдемо вже в їдалку.
Окей. О! Привіт.
Привіт. Ем, що? Ань, а це хто?
Це моя подружка. Аліна.
А, зрозуміла.
Аліна, познайомся, це Катя.
Почекайте. Ну що ж, я Катя.
Привіт, Катя, мене звати Аліна.
Аліна, я взагалі-то тут сидю.
Я тут ще раніше тебе сиділа. Ань, а скільки буде в шосту?
Закінчилися уроки.
Давайте підемо на пляж.
Давайте, а в якій годині?
Алін, в якій ти годині зможеш? Ну, давайте десь через одну годинку.
Давайте.
Давайте.
На пляжі.
Давайте вже підемо на море.
Давай. Алін, іди з нами.
Я не хочу.
Це випадково не ваша дитина?
Так, моя, а що трапилось?
Ваша дитина чуть не утонула. Як ви так могли її? Як ви могли маленьку дитину залишити саму на березі?
Дякую вам велике. Прикольно.
Чудове плаття.
Нам воно йде.
Це точно. Можна, будь ласка, це.
Ага.
Тим часом Аліна.
Ти де була весь цей час?
Ми ж за тебе хвилюємося.
Ну все, віддавай телефон.
Зачиню тебе в кімнаті.
Ладно, повчу я все ж таки ті довбані уроки. Хоча на- надо воно мені. Відкривайте.
Угу. Давай, пока, щоб більше такого не було.
Вот именно.
Пока. Привіт.
Привіт.
Добрий день. Ви вже бачите приклад. Виходь, Аліна.
Після уроків. На дискотеці.
Залишишся в мене на чайок? Мені треба кое-що сказати.
Я?
А що, я з гірляндою розмовляю?
Ну, я просто не хочу.
Ну, ладно. Куди ти це зібралась? А чайок?
Ем, мене мама зве. Пока.